Форми. Ми нагадаємо чуть-чуть стружечні канавки, бо є професори. Значить, протяжка — єдиний різальний інструмент, який не має такого елементу струї різання, як ви вчили, це подача. Головний рух Д Г є, а подачі нема. Подача тут реалізується за рахунок того, що різальні зуби, так, вище, кожний наступний вище другого на таку величину, яка називається С З, підйом на зуб, або в старій літературі вона така ще є, позначається буквою А. Значить, тому е, різальний інструмент е, має можливість протяжка, значить, е, те, що стружка повинна на початку деталі зуб схватив якийсь підйом на зуб, стружечку, починає тягнути через всю довжину деталі, так? І ця стружка повинна зберегтися де? В стружечній канавці. В, е, так як це вже, вже давно зроблено і відомо, то є нормалізовані розміри стружечних канавок, так? Є е, це радіусна, радіусна здовжена, нахилена і нахилена з радіусом. Так? Значить, суть заключається в тому, що залежно від того, який матеріал ми обробляємо, так? Чи це буде в'язкий метал, чи він буде хрупкий, чи він буде міцний і так далі, стружка одержується різного типу, так? Які ви знаєте стружки типу? Надломну, зливну, ще яку сколу, так? І ще яку? Спіральну, спіральну, спіральну. Спіральна, вона називається спіраль. Зливна. Зливна називається, не спіраль. Те, що вона має вигляді спіралі, то може бути не вигляді спіралі. Може бігти така, як нитка біжить, якщо відповідно підібрати режим різання. Так. То от ми маємо форму стружечних канавок, і суть заключається в тому, що ту товщину стружки, яку ми взяли, помножити на довжину деталі, це є площа, яку повинна прийняти стружка, стружечна канавка. Так? Нам, значить, треба підібрати форму і розміри стружечної канавки такої, щоб ця стружка по площі була рівна площі стружечної канавки. Ну, звичайно, так, це ідеалістичний момент, такого в житті не буває. Тому що стружка, навіть якщо вона зливна, вона не ущільнюється один до одного, і там завжди лишаються якісь пустоти. Тому завжди треба враховувати, називаємо коефіцієнт, е, коефіцієнт вміщення стружки, К. Він вибирається по літературних джерелах, і ми маємо чотири форми стружечних канавок, так, е, стружечних канавок, і маючи коефіцієнт е, вміщення стружки, ми площу стружки, яку ми маємо як добуток підйому на зуб, довжина деталі, так, множимо на той коефіцієнт, ми одержуємо площу е, впадини стружечної канавки, яку нам треба вибрати. Ми, ми можемо вибрати із тих чотирьох типів одну, яку нам потрібна, яка відповідним чином буде Задовольняти умову, так, що ця фізична площа, яка тут є в стружечній канавці, повинна бути рівна або більше розрахункової тої, що я казав. Тобто помножити ес зет на довжину і помножити коефіцієнт цього, на коефіцієнт. І в залежності від того, яким способом ми е, знімаємо припуск, який має зняти стружка, є три схеми різання. Так? Ми з вами їх провчили, хто здавав лабораторні роботи, той мені вчив, малював, я їх всім розказав. Це є е, перша одинарна, так, яка відноситься до, до одинарної схеми різання, відноситься е, профільна і генераторна, так, і е, групова, або її називають ще е, прогресивна, це тоді, коли підйом на зуб має не кожний зуб, а підйом на зуб є, підйом на зуб є в групі зубів, а в групі зубів припуск, який знімається, ділиться по периметру. Таким чином є свої певні недостатки і переваги.